Ей! Привіт!
Привіт.
Ти не проти, якщо я присяду на хвильку? Тут не зайнято?
Ну, ці чотири крісла належать моїй сім'ї, але батьки ще сплять.
Ще сплять? У такий день? Блюзнірство. Абсолютне блюзнірство. Траплялось так, що абсолютно нормальний дощовий день я сприймав за особисту образу, уявляєш? Тож для мене це як манна небесна. А як ти ставишся до погоди? Погода хоч колись виводила тебе з себе?
Ну, я не приймаю її так близько до серця, якщо ви це маєте на увазі.
Чудово! До речі, мене звати Боб Ніколсон. Не пам'ятаю, чи ми дійшли до знайомства в спортивному залі. Звісно, я знаю, як тебе звати. Я спостерігав за тобою звідтіля, як ти пишеш. Боже правий, ти дуже старанно працював.
Я записував дещо у свій блокнот.
То як Європа? Вона тобі сподобалась?
Так, дуже дякую.
Де ти ще побував?
Ну, це займе багато часу, якщо я називатиму всі місця. Але в основному ми з мамою були в Единбурзі, що в Шотландії, та в Оксфорді, що в Англії. Здається, я казав вам у спортивному залі, що в цих двох місцях у мене брали інтерв'ю, особливо в Единбурзькому університеті.
Ні. Ні, здається, не казав. Якраз мені було цікаво, чи ти проходив щось на зразок цього. І як усе пройшло? Вони суворо тебе допитували?
Іноді так, іноді ні. Ми там трохи затримались. Деякі люди приїжджали, щоб побачити мене, тож ми змушені були залишитись. Це нормально. Ви поет?
Поет? О, господи, ні. Ну, на жаль, ні. А чому ти питаєш?
Не знаю. Поети,
Здається, ти казав, що...
поети завжди дуже особисто сприймають погоду. Вони завжди приписують свої емоції речам, у яких емоцій немає.
Я завжди думав, що це їхнє ремесло. Хіба поети не мають справу з емоціями в першу чергу? Як я розумію, ти доволі збентежив ту купку педанців у Бостоні і всю ледикерську гру.
У голосі цикади ніщо не говорить про те, як скоро вона помре. Ні душі на цій дорозі, осінь невдовзі.
Що це було? Повтори.
Це два японські вірші. У них немає купи емоцій. Досі вода у вусі застрягла після вчорашнього плавання.
Як я розумію, ти доволі збентежив купку педанців у Бостоні і всю ледикерську групу. Здається, я тобі розповідав, що мав доволі довгу розмову з Елом Бебкоком минулого червня. Якраз того ж вечора я чув твою останню касету.
Так, ви мені розповідали.
Зі слів Ела я зрозумів, що у вас у всіх була доволі ем, похоронна розмова. Ти зробив деякі передбачення, що стурбувало тих хлопців до краю, чи не так?
Хотілося б мені знати, чому дорослі вважають, що бути емоційним так важливо. Мої тато і мама не вважають когось людяним, якщо той не думає, що більшість речей дуже сумні, або ж дуже дратують, або ж дуже-дуже несправедливі. Мій тато весь на емоціях, навіть коли читає газету. Він думає, що я не людяний.
Я так розумію, у тебе емоцій немає?
Якщо вони в мене і є, я не пам'ятаю, коли востаннє ними користувався. Я не розумію, на що вони потрібні.
Ну, ти ж любиш Бога. Хіба це не твоя, так би мовити, фішка? Ну, з того, що я посун... почув на касеті, та з того, що Ел мені розповів.
Так, я люблю його. Але мої почуття не сентиментальні. І він ніколи не казав, що його мають любити сентиментально. І якби я був Богом, я б не хотів, щоб люди мали до мене сентиментальні почуття. Це надто ненадійно.
Ну, ти ж любиш своїх батьків.
Так, і дуже. Але я бачу, ви хочете, щоб я використовував це слово саме у тому значенні, у якому хочете ви.
Добре, а в якому значенні ти хочеш його вживати?
Ви знаєте значення слова «прихильність»?
Має приблизне уявлення.
Я маю з ними дуже, дуже глибоку прихильність. Тобто вони мої батьки, і ми є частиною гармонії в житті кожного з нас. І я хочу, щоб вони веселились, доки живі, бо їм подобається веселитися. Але вони люблять мене і Бупер, це моя сестра, інакше. Вони, схоже, не здатні любити нас такими, якими ми є. Вони, схоже, здатні любити нас тільки якщо можуть потроху змінювати нас. Вони люблять свої причини любити нас так само, як нас самих, а іноді навіть і більше. Це не дуже добре.
Ви не підкажете, будь ласка, котра година? У мене плавання о десятій тридцять.
Час іще є. Зараз десята десять.
Добре. Ми можемо продовжити цю приємну розмову ще десять хвилин.
Здається, на цій касеті ти казав, що у шість років... О, ні, не на тій. На тій, що ти минулого місяця записав, ти казав, що ти доволі твердо сповідуєш ведичну теорію реінкарнації. Це вірно?
Це не теорія.
Добре. Поки не сперечатимемось про це. Вислухай мене. Здається, на тій касеті ти казав, що методом медитування ти зібрав певну інформацію. І це дало тобі переконання, що в минулому житті ти був священною людиною з Індії. Це так?
Я не був святим, я був лише людиною, яка здійснювала доволі гарний духовний прогрес.
Добре. Хай що це було, але річ у тім, що ти відчув, нібито, ну так би мовити, в попередньому житті, ну, перед фінальним осяянням зазнав поразки, так? Це правда?
Так, це правда. Я зустрів жінку і ніби припинив медитувати. Але я все одно мав би взяти інше тіло і повернутися на землю. Тобто я не був настільки духовно розвиненим, аби от померти і потрапити просто до Брахми. Однак я не переродився б у тіло американця, якби не зустрів ту жінку. Я маю на увазі, що в Америці доволі важко жити духовним життям і медитувати. Люди думають, що ти ненормальний, якщо робиш таке. Мій тато думає, що я ненормальний. А мама? Ну, мама думає, що мені не варто так багато розмірковувати про Бога. Вона думає, що це шкодить моєму здоров'ю.
Здається, я тобі розповідав якраз про ту касету, і мене зацікавило. Ти казав там, що у тебе перший містичний досвід був у шість років. Це правда?
Так. Мені було шість, коли я вперше побачив, що все навколо то Бог. Я пригадую, це було в неділю. Моя сестра тоді була ще крихіткою і пила своє молоко. І тоді я побачив, що вона то Бог, і що молоко то Бог. Тобто те, що вона робила, це лила Бога в Бога. Якщо ви розумієте, про що я. Але вже в чотири я міг виходити за межі кінцевих вимірів. Ненадовго і все таке, але доволі часто.
Ну, а як потрапити в нескінченні виміри? Ну, якщо ми спускаємось до базових понять. Дерев'яна колода – це дерев'яна колода. У неї є довжина і є ширина.
Немає. Ось тут ви й помиляєтесь. Проблема полягає в тому, що люди думають, що речі обов'язково десь закінчуються. Але це тільки тому, що люди тільки так і вміють дивитися на речі. Але це не означає, що це і справді єдиний спосіб. Ви не могли б підняти свою руку?
Руку. Навіщо? Цю?
Як ви це називаєте?
Що ти маєш на увазі? Це рука. Це моя рука.
Ви знаєте, що це називається рукою, але звідки ви знаєте, що це вона? У вас є якісь докази того, що це рука?
Заради Бога. Ох, якщо чесно, це віддає найгіршим видом софізму. Це ж рука, бо це рука. Вона має мати якусь назву заради того, аби ми могли...
Ви просто мислите логічно.
Як я мислю?
Логічно. Ви даєте мені розсудливу відповідь. Ви запитали, як я потрапляю за межі кінцевих вимірів. Я точно не думаю логічно, коли роблю це.
Он як? Справді?
Ви знаєте Адама?
Чи знаю я кого?
Адама з Біблії.
Особисто незнайомий.
Не зліться на мене, ви мене запитали.
Заради Бога, я на тебе не злюсь.
Добре. Ви знаєте про те яблуко, яке з'їв Адам у саду Едемському і про яке пишуть у Біблії? Ви знаєте, що було в тому яблуці? Логіка. Логіка та інтелектуальне начиння. Ось все це в ньому було, тож це і є моя точка зору. Усе, що вам треба зробити, це просто виблювати усі ті часточки того яблука, якщо ви хочете бачити речі такими, якими вони є насправді, якщо ви хочете перестати постійно бачити всьому кінець, і якщо ви хочете знати, чим насправді є ваша рука. Розумієте мене? Проблема полягає в тому, що люди не хочуть бачити речі такими, якими вони є насправді. Вони навіть не хочуть припинити знову і знову народжуватись і помирати. Вони тільки хочуть отримувати нові і нові тіла, а не зупинитися і залишитися з Богом, де по-справжньому добре. Я ще ніколи не бачив такої купи яблукоїдів.
Якщо ти волієш цього не обговорювати, то й не треба. Але правда це чи ні? Що ти всій лайдакерській групі Пітру Ларсенсу Мельсу і всім іншим сказав, де, коли і як вони помруть.
Ні, це неправда. Я лише сказав їм про ті місця і ті часи, коли їм варто бути дуже обережними, а також сказав їм речі, які їм було б корисно знати. Утім, я не казав, що будь-що з цього невідворотне. Професори практично змусили мене сказати всі ті речі. Це було пізно, після запису касет. Вони сиділи, курили і захотіли пожартувати.
Тобто, ти не казав Волтону чи Ларсену чи Пітеру про те, де і як вони зрештою помруть.
Ні, не казав. Я б взагалі нічого такого їм не казав би, але вони говорили про це постійно. Професор Ларсен сказав, що йому дуже важливо знати, коли він помре. Тоді б він знав, чим йому варто займатися, чим ні, як найкраще витратити свій час. А потім вони всі почали про це говорити, тож я їм трохи розповів. Утім, я не казав їм, коли вони, власне, помруть. Я міг би. Але бачив, що в глибині душі вони не хотіли цього знати. Тобто вони викладають релігієзнавство, філософію, такі речі, і всі вельми бояться смерті. І це так безглуздо. Усе, що відбувається, коли ти помираєш, тебе викидає з тіла. З усіма це траплялось тисячі разів. Те, що вони цього не пам'ятають, не означає, що з ними цього не траплялось.
Можливо, можливо. Але логічний факт залишається фактом, не дивлячись на те, як розумно це.
Це безглуздо.
Наприклад, за п'ять хвилин у мене урок з плавання. Я можу спуститися вниз до басейну, а там може не бути води. Сьогодні може бути той день, коли міняють воду чи ще щось. Наприклад, я підійду до краю басейну, щоб подивитися на дно. А моя сестра, припустімо, штовхне мене. Я впаду і розіб'ю череп. Але що в цьому буде такого трагічного? Я маю на увазі, чого в цьому боятися, я просто робитиму те, що маю, от і все.
Для тебе, для тебе, може, це і не стане трагедією, але це стане тяжкою подією для твоїх тата і мами. Ти про це думав?
Так, але це тільки тому, що вони на все реагують емоційно і у них є назви для всіх подій. А тепер я маю йти. Вибачте.
Що б ти міг змінити в системі освіти, якби міг? Освіта – це моя дитина. Це те, що я викладаю, тому і питаю.
Напевно, я не починав би з того, з чого починають у школах. Я б зібрав дітей і показав їм, як треба медитувати. Я б спробував показати їм, як дізнатися, хто вони є насправді, а не тільки їхні імена і таке інше. А мабуть, ще до цього я змусив би їх забути усе те, що дорослі коли-небудь казали їм. Тобто, якщо їхні батьки казали їм, що слон великий, я б змусив їх це забути. Навіть якщо їм казали, що у слона є хобот. Я б показав їм слона, якби у мене був під рукою. Я б дозволив їм підійти до слона, навіть якби вони знали про нього не більше, ніж він знав про них. Те саме стосується і трави. Я б не казав їм, що трава зелена. Якщо сказати їм, що трава зелена, це змусить їх очікувати, що трава виглядає якимось певним чином. Саме так, як ви уявляєте, ніяк інакше. Я б змусив їх виблювати усі ті часточки того яблука, яке їх змусили проковтнути. Шматочок за шматочком.
Ти не думаєш, що так можеш виростити покоління невігласів?
Вони були б такими самими невігласами, як собака чи слон чи пташка. Те, що щось виглядає певним чином, але не поводиться певним чином, ще не робить його невігласом.
Справді?
Справді. Коли Тедді пішов, Ніколсон викурив цигарку, потім ще одну. Потім різко звісив ногу з шезлонга, затушив цигарку, встав і покрокував проходом. Спочатку на прогулянкову палубу, потім на головну палубу, потім на палубу А, на палубу Б, на палубу С, на палубу Д. На палубі Д сходи закінчились. Ніколсон на мить розгубився, однак побачив людину, яка могла б його зорієнтувати.
Стюардеса підказала шлях. Ніколсон зробив ще декілька кроків до важких металевих дверей з написом «Басейн». За ними розташовувались вузькі сходи без килиму. Дійшовши до середини сходів, Ніколсон почув протяжний пронизливий крик. Вочевидь, його видала маленька дівчинка. Він відлунював так сильно, ніби відбивався від чотирьох укритих кахелем стін.